Дуже рада, що ХДУ поруч, що можу бачити своїх викладачів та керівництво університету.
Все добре, але так хочеться повернутися додому, ходити до університету, бо університет – це не тільки про навчання, а й про життя.
Особисто для мене показовим є те, що наш університет не припиняє свою роботу, незважаючи ні на що. Ми маємо можливість продовжувати навчання та здобувати омріяну професію. Тому я дуже радію, що 3 роки тому зробила правильний вибір на користь ХДУ.